Що спільного між чоловіком та жінкою, між пенсіонером та школярем, між вчителем та держслужбовцем чи підприємцем? Відповідь проста: всі ми, ким би не були і яку б посаду не займали, є споживачами різноманітних товарів та послуг. Але які з нас spozhivachi? Чи знаємо ми свої права і чи вміємо їх відстоювати? Це вже складніші питання. Таку тему події обрали для сьогоднішнього випуску не випадково, адже п'ятнадцятого березня, вже двадцятий рік поспіль, в Україні відзначають Всесвітній день захисту прав споживачів. Мало хто знає, що серед усіх республік колишнього ес ер ес ер Україна стала першою державою, яка ухвалила закон про захист прав споживачів. Держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів. Красномовно нагадує нам теорію стаття сорок друга Конституції України. А про те, як вона діє на практиці, хто може розповісти краще, як не самі покупці? От ми і запитали прилучан, чи доводилося їм хоча б раз у житті купувати неякісний товар. У відповідь чули різне – від шкарпеток, які не виправдали сподівань, до зіпсованої побутової техніки, придбаної у магазинах і на ринках міста. Але очікувано переважали розповіді про неякісні продукти харчування.
Колбаска, ну що ж, прийшов додому, одрізав, вона лопнула отак, ну повністю батончик, оце целофан, лопнув повністю.
Я купила пельмені двадцять вісім гривень кілограм. Прийшла додому, триста грам купила, щоб внучки зварити. І вонь така пішла у хаті, страшне. Ну, я не понесла, бо вже ж зварила.
Сапоги купила, бачите, одна не, подив... не бачила, полоска тут, а тут нема.
Та буває всяке. І риба.
Тухлі на базарі був, купив через три дня, подошви полопалися.
Зараз усе неякісне.
Українські spozhivachi часто не вірять у те, що зможуть захистити власні права або шкодують часу на це, тобто займають відсторонену позицію. А ще вони і гадки не мають, куди слід звертатися у Прилуках, щоб захистити свої права.
А що до неї звертатися, вони з Китаю понавозили та з Таїланда.
Я не знаю, я думаю, що там, де купляв, треба йти. А взагалі не знаю, куди.
Ну, у нас такого не приходилося там в магазинах.
Там же треба ж требувати на місці, ж, по-моєму, сертифікат качества, все.
На жаль, у нашому місті немає структурного підрозділу, який би захищав наші права як покупців.
Управління по захисту прав споживачів існує в кожному обласному центрі, зокрема у нас це в місті Чернігові, в Прилуках. Ми можемо надавати лише консультації стосовно даного питання, які ви можете отримати ну, у нас управління економічного розвитку, дев'ятий кабінет міської ради.
Але для того, щоб питання було розглянуте на вашу користь, необхідно мати при собі документальне підтвердження зробленої покупки неякісного товару. Таким документом є чек, який не слід забувати у магазині, як ми звикли це робити.
Якщо у вас є чек або товарний чек, то це вже надає вам високі шанси на те, що товар буде повернено або ну, замінено, або ви- ну, возвращені вам гроші.
Нікуди не зверталася. То, що, е, по-перше, що я його е, порізала не в перший день, як купила, а вже в другий день. Це раз. І чека немає.
Щоб з вами такого не трапилося, скористайтеся іще однією корисною порадою від спеціаліста.
Я раджу спробувати вирішити питання це ну, безпосередньо з власником, не звертаючись ні до кого. Якщо вже приватний підприємець або адміністратор магазину відмовиться вирішувати дане питання, то потрібно або прийти до нас, або, можливо, зателефонувати до управління по захисту прав споживачів Чернігові, які вам можуть пос- ну, порадити, що потрібно робити.
Якщо власник товару не бажає йти на контакт і ви не змогли вирішити своєї проблеми віч-навіч, тоді без листа звернення не обійтися. Напишіть його на ім'я приватного підприємця або власника магазину і чітко вкажіть назву товару, який придбали. Також у заяві необхідно вказати, що її слід розглянути через три робочі дні. У разі ігнорування вашого звернення ви маєте право сміливо йти до суду. При цьому держмито сплачувати не потрібно. Підставою звернення стане нерозглянута упродовж трьох днів заява. Документ має бути написаний у двох екземплярах. Консультації такого характеру spozhivachi можуть отримати в економічному відділі Прилуцької міської ради. Бажаючих дуже багато, розповідає Тарас Скорик.
Ну, зокрема, за минулий рік було близько двохсот звернень, трошки більше.
А ще додає, що знаючи свої права, споживач завжди може довести свою правоту.
Різні випадки бувають. Бувають, що ну, продавець зразу там замінить, а буває таке, що дійсно приходиться втратити нерви.
Тому у День захисту прав споживачів нам варто не просто пригадати свої права, а й замислитися над тим, як треба їх захищати. Адже щодня ми споживаємо продукцію, отримуємо послуги, замовляємо певні види робіт. І ніхто не може гарантувати, що людина з іншого боку прилавку не може порушити ваше право на якість.